Я приватний підприємець Шевчук Тамара. Я була на місці події. Що мене вразило найбільше, це дії нашої міліції. То бєзпрєдєл не то, що по-українськи чи по-донецьки, то бєзпрєдєл вже по-українськи, щоб наші міліціонери, щоб так поводилися по-хамськи із людьми, з тою дитиною, яку тримали годину в машині і не призналися, що та дитина в машині. Коли ми перекрили дорогу, один із замначальників, брата чи хто там, казав: «Заводь і їдь». Ми три жінки стояли поперед машиною, я боялася, що вони поїдуть, власне, на мене. Розумієте? Я є жінка, я є мама, так само у мене два такі самі сини, як той хлопчина. Я і за себе боялася, тому що у нас тут в такій державі таке робиться, що ніхто зараз в законі за себе не відповідає. І коли його за 5 хвилин, коли ми домовилися, його випустили за 5 хвилин і забирали на освідчення, і нікого з нас не пускали, коли ми, жінки, без примінення сили туди пхалися. От дивіться, наші стражі порядка мене вдарили, порвали мені куртку, не пускали на освідчення. У нас прийомний покій. Якби навіть я людина, яка прийшла, хотіла попасти, наприклад, чи отримати вкол, може, в мене тиск піднявся, вони мене не пускали, як цивільну особу. Так що то бєзпрєдєл.